Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаю усім я здоров'я і добра!
Малята, сьогодні пропоную розповісти всім нам відому українську народну казку «Рукавичка». Готові? Тож починаємо. Ішов дід лісом, а за ним бігла. Хто біг за дідом? Їжачок, кішка чи собачка? За дідом бігла собачка. Та й загубив дід. А що ж загубив дід? Чобіток, шапку чи рукавичку? Дід загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: тут я буду жити. Коли це плигає жабка та й питає: а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка відповідає: я мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка скрекотушка, пусти й мене. От їх уже двоє. Коли це біжить зайчик, прибіг до рукавички й питається. А що питає зайчик? А хто, хто в рукавичці живе? Назвемо разом, хто живе в рукавичці. Я мишка шкряботушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От їх уже троє. Коли це біжить лисичка, та теж до рукавички, і питає. А що запитує лисичка? А хто, хто в рукавичці живе? Пригадаємо, хто живе в рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички, та й питається. Що питається вовчик?
А хто, хто в рукавичці живе? Скажемо вовчику, хто живе в рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди. У ліс і той, вже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, хро, хро. А хто, хто в рукавичці живе? Дітки, скажіть кабанчику, хто живе в рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? А я кабан і клан. Пустіть і мене. Куди ж ти улізеш? Вже й так місця мало. Та вже влізу, пустіть. Ну, то йди. Уліз і той, уже їх шестеро, і так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички питається. Що питається ведмідь? А хто, хто в рукавичці живе? Пригадаємо, малята, хто живе в рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан і клан. Угу, як вас багато! А ти ж хто? А я ведмідь набрідь, пустіть мене. Ой, куди ж ми тебе пустимо, так тісно? Та якось будемо. Ну, то йди, тільки з краєчку. Та вже так тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички, він тоді назад її шукати. А собачка попереду побіг.
Бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Злякалися звірі та й розбіглися хто куди. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую вам, малята, за те, що ви допомогли розповісти мені казочку. До нової зустрічі!